Із загиблим бійцем Олександром Потаповим попрощались у Сумах. За інформацією Сумського територіального центру комплектування, старший оператор відділення протитанкових ракетних комплексів загинув двадцять першого травня під час штурму в Покровському районі Донецької області. Біля Свято-Воскресенського кафедрального собору зібрались його рідні та знайомі.
Я його знаю тільки чотири роки, тому що, ну, він тут одружився на сусідці на нашій. Ну, відзивчивий, завжди посміхався. Ну, як кажуть, нікому нічого поганого слова не скаже. Ну, справжній хлопець був, настоящий мужчина.
За словами Віталія Савицького, Олександр Потапов пішов служити в дві тисячі чотирнадцятому році, захищав країну в зоні АТО. Потім повернувся додому в Суми, а з початком повномасштабної війни знову пішов служити.
Його призвали. Він отримав, там, він був командир «Урагана» ракетного комплексу, отримав там поранення, проходив реабілітацію вдома, тут у нас у Сумах, а потім призвали його ще другий раз, забрали вже, і вже при штурмі Часовим Яром він загинув.
Провести в останню путь полеглого воїна прийшла Вікторія Подоляка.
Це моєї племінниці чоловік. Дуже рідна людина, дуже молодий, життя все було попереду. Але сьогодні ми... Ой, дуже важко, дуже важко, дуже важко підібрати слова. Хочеться висловити всім велику вдячність нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас, які там на нулі, як їм важко. Ой, серце вискакує, просто не можна пережити це горе. Але треба, щоб наша Україна вистояла. Треба всім допомагати, хто чим може.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Поховали головного сержанта Олександра Потапова на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться тридцять один рік. Ірина Касьяненко, Ольга Горбовцова та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.